Леся Українка. Уста говорять, він навіки згинув. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже: ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча? Тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут в глибині і б'ється враз зо мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так, завжди, як в піснях забути хочу муку. Чи хто мені тримає дружню руку? Чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на вустах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незвані й звані, і наводять чари, і душу опановують примари, а голос твій бринить слова журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, то крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого прийдя, бринить тужливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але я все з тобою.